Що робить місто домом? Високі будівлі? Широкі проспекти? Чи, можливо, щось інше? 11-та ціль сталого розвитку говорить про міста та спільноти. Вона нагадує нам, що місто – це не просто кам'яні джунглі, це простір, де пульсує життя, де кожен від малої дитини до літньої людини почувається безпечно, комфортно і потрібно. Але подивімося навколо. Величезні спальні райони, де єдиний простір для відпочинку – лавка біля під'їзду, захаращені парки, якими страшно ввечері пройти, міста, спроєктовані для автомобілів, а не для людей. Війна додала до цього нові шрами, зруйновані дитячі майданчики, пошкоджені культурні центри, мільйони людей, що покинули свої домівки і тепер намагаються знайти своє місце в нових громадах. Рішення у зміні пріоритетів. У центрі уваги має бути людина. Уявіть концепцію 15-хвилинного міста, де все необхідне в життя – школа, крамниця, парк, робота – знаходиться в межах короткої прогулянки чи поїздки на велосипеді. Сквери, створені самими мешканцями на місці пустирів. Наше місто починається з нашого двору. Створити ОСББ, щоб разом облаштувати простір, посадити дерево, організувати прибирання у найближчому парку, цікавитися планом відбудови свого міста і вимагати, щоб він був зеленим, безбар'єрним та орієнтованим на людей. Бо майбутнє міст не в гігантських конструкціях, а в сильних, згуртованих спільнотах. І кожне наше зусилля – це цеглинка у фундамент нашого спільного дому.